Професійний день нотаріату – свято тих, хто власною працею сприяє розвитку правової держави.
Ви виконуєте свою основну роботу. Сьогодні ви багато волонтерите. Сьогодні ви комунікуєте з територіальними громадами. Ви допомагаєте сьогодні бізнес-спільноті тримати надійний економічний стабільний тил на тиловій Хмельниччині.
Хмельниччина – одна з областей, де найкраще працює нотаріат. 141 приватний та 22 державних нотаріуса діють на теренах області. І окрім основної роботи, вони ще й підтримують військових.
Кожного тижня, кожного місяця ви вкладаєте все можливе для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Я знаю, що ви ремонтуєте техніки, ви закупляєте дрони, ви купуєте продукти харчування нашим військовим, передаєте це все на зони активних бойових дій. Знаю, що багато нотаріусів допомагає батькам наших полеглих воїнів. Вони надають їм безоплатно свої нотаріальні послуги. Знаю, що самим військовим ви теж допомагаєте завжди, надаючи консультації.
Запити та звернення людей до нотаріусів не зменшуються навіть у час війни.
Нотаріус же ж він як психолог в першу чергу. Тобто приходять люди з різними питаннями і поплакати, і вислухати людину приходиться, тому що такий зараз час.
Люди звертаються за оформленням спадщини, за купівлею продажу квартир, даруванням. Зараз багато виникає питань з завіренням справжності підпису на заявах, вірності копій документів для подачі в відповідні органи.
Без допомоги нотаріусів неможливо долати виклики сьогодення.
Ви є потужним гарантом законності, стабільності у забезпеченні прав, інтересів наших громадян, юридичних осіб.
Ви гідно і достойно виконуєте покладені на вас обов'язки. За те, що ви щоденною своєю працею робите вклад в наближення перемоги. І вона точно буде.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.